Ви знаєте, я не раз в житті помічала, що періодично в тебе повинно ну просто все валитись з рук. А в моєму випадку, який зараз зі мною відбувається, то я навіть не знаю, напевно, це найбільший зашквар з усіх сторін, який тільки був. Зараз про це розповім. Всього лише за один тиждень у мене двічі ламається ключ від вхідних дверей, в мене ламається повністю моя машина, просто посеред дороги зупиняється і все. І добрі люди дають мені іншу машину, і щойно заглохла ця інша машина, хоча ну, вона не глохла до цього ніколи і нею ще навіть не користувались. Тобто вона просто стоїть у мене в дворі, і вона також нікуди не їде. Ну і потім куча якихось там ще додатково пліток, неприємностей. Там я з Німеччини забрала свої речі, вони застряли на таможні. Тобто їх просто і не впускають, і не випускають. До чого це все? А це про те, що я вже не поміщаюсь в тому форматі, в якому я існую. Тобто вже все проти тебе починає працювати, тому що зовнішні обставини показують те, що відбувається в тебе всередині. Коли ти дієш проти себе, коли в тебе щось там десь глохне, щось ти не пропускаєш, воно все починає на всіх рівнях блокуватись і в твоєму реальному житті. До чого це все? Я переконана, що немає ніяких проти тебе рухів в житті. Тобто все, що відбувається, воно про щось, воно для чогось. Це тобі такі підказочки із Всесвіту. До речі, ви вірите в підказочки чи ні? Я в таких ситуаціях, коли все сипеться, завжди аналізую. Перше, коли в мене було щось подібне, от коли в мене ще в житті щось сипалось, до чого це було, перед чим це було? Як правило, це перед якимись рішеннями, трансформаціями і змінами. А друге, що ось ці зовнішні події, вони як проєкція того, що відбувається всередині. Тобто я ніби сама себе не пускаю кудись, я сама себе блокую, і я для себе визначила, що ж це саме зі мною відбувається. Всім привіт, мої дорогенькі, і у мене сьогодні